Вільний бій, е, любі атаки готуєш передньою ручкою і акцентуєш, е, зміщуєшся в сторону.
тринадцятирічний Данило Дударенко тренується у Городнянській дитячо-юнацькій спортивній школі. Він чотири роки займається боксом, чотири рази був учасником чемпіонатів України. На останньому здобув золоту медаль. Провів п'ять боїв, всі виграв. Хлопець каже, у фіналі було найважче.
Я вийшов е, з хлопцем е, з міста Волинськ, е, з Волинської області. Е, Бой був, е, був е, такий рівний, тому ну, я виграв єд- єдиноголосним рішенням суддів. Я відбоксував дуже добре, мені сподобалися бої. Ду- Там були дуже такі гарні суперники.
Тренер Данила Максим Добродієв каже, це був відкритий чемпіонат України фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», що проходив у місті Мукачево на Закарпатті. Було більше ста учасників дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження.
Зараз він боксує молодшим роком, тому хлопці чуть старші, вони а, більше а, провели поєдинків і більш впевнено боксують. Печінка з двоєм. Через ручку.
Зараз Данило готується до наступних змагань. Це буде чемпіонат області, що проходитиме у Ніжині.
Зараз ми зробимо роботу над помилками, деяка там техніко-тактичну майстерність підвищимо, фізичну підготовку і, я думаю, впевнено виставимо.
За словами Максима Добродієва, зараз у прикордонній Городні займається близько сімдесяти дітей.
Зараз діток прийшло багато. Якщо, наприклад, в минулому році було близько десь сорока, то зараз близько шістдесяти, а то й сімдесят дітей ходять займатися. Це і молодші, і дорослі, і дівчата також. На чемпіонат області ми готуємо трьох спортсменів. Це дев'ятий-одинадцятий рік народження, це там дівчинка прийшла, яка подає надії також, і два хлопця. І ми втрьох поїдемо на чемпіонат області. І якщо вони там стануть першими, поїдемо на чемпіонат України.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.